Бо можна побачити таку картину, скільки їжі викидається просто на смітник. А можна було би цією їжею поділитись. І однією з форм посту якраз цей надлишок їжі, від якого ми б мали відмовитись, ми можемо і навіть потрібно роздати для бідних. Коли ми все привласнюємо лише для себе, то таким чином ми крадемо в Бога і в Його дітей. І хіба Бог не створив цей світ для всіх? Знеможена голодна людина в розпачі може спокуситися до найжахливіших гріхів супроти себе і більше того супроти інших. Хто відмовляє бідному в їжі, той штовхає його на гріх. Ми можемо побачити багато жебраків на наших вулицях, які просять нас гроші. І дуже легко перевірити, чи вони справді потребуючі чи ні. Якщо ви такому бідному дасте е, їжу або напої, і він їх не відкине, то він справжній потребуючий. Якщо він викине вашу їжу, то ви побачите, що це є аферист. Виявити Боже милосердя – це змилосердитися над людською неміччю, це виявити людяність і допомогти в елементарних потребах, що, можливо, не позбавлять людини її Христа, але дадуть сили нести важкий тягар щоденності і продовжити шлях життя. Це дозволити Богові через нас виявляти любов до свого створіння, своїх дітей. Ісус знову і знову нас запрошує, щоб ми були милосердними.
Скільки тепер людей отримують необхідну допомогу через волонтерів, особливо в Харкові, Запоріжжі, Одесі, Херсоні, а могли бути на грані падіння у відчай і зубожіння. Скільки людей доброї волі розділили з убогими свої кошти, свої речі, навіть свої автомобілі і свої будинки, які прийняли біженців. І ці люди віднайшли надію. Тепер, коли ми хочемо повірити в силу Божої любові, хочемо виявити милосердя найперше до тих, хто потребує матеріальної підтримки, хто не може забезпечити собі прожитковий мінімум, хто перебуває у великих боргах. І остання на сьогодні стація стояння: Ісус зустрічає свою маму. Після першого падіння Ісуса матір не може бути на віддалі від нього і, попри всі заборони, прагне зустрічі. Скільки матерів чекають своїх синів з війни, з полону. Марія довіряла раніше і далі довіряє своєму синові, поважає його вибір і волю Отця. І Марія спішить підтримати, хоче бути поруч, і хоч не може змінити трагічну долю Ісуса, далі виявляє свою підтримку, тобто вона з всіма своїми вчинками ніби говорить: ти не сам, Ісус, я була, є і буду поруч з тобою. І родинний зв'язок – це зв'язок, який пояснює без слів, чому не можемо стояти осторонь і бути байдужими до болю, до сліз, до терпіння. Та все ж у цьому розвиненому, але, здавалося, вкрай зайнятому, заклопотаному світі все менше з'являється часу на увагу до слабших.
І здавалося б, що у цьому забезпеченому світі гроші все більше стають центральним питанням у лікуванні. В цьому комфортному до дрібниць світі страждаючі рідні або друзі стають ніби перешкодою до нашого щастя, бо створюють нам незручності. Здавалося би, рідні й близькі, але в одну мить можуть стати чужими і далекими. Старші за віком, хворі, немічні, мають страх бути тягарем для інших. Я зустрічав вже кілька випадків, що людина не хоче розказувати своїм рідним, що вона хвора, щоб на неї не витрачали гроші і щоб вона не була ніби обузою для них. Насправді, такі люди бояться змін у відношенні до себе, бояться бути відкинутими. Ми дуже часто можемо почути фразу «Твої проблеми, твої турботи, вирішуй сам». Або «Проблема потопаючих, розв'язання самих потопаючих». Це хоч і справедливо, але чи воно є по-людяному, по-християнськи? Сім'я, родина, друзі є під постійною атакою різних спокус, що знищують єдність і взаємну підтримку. Хворі, недужі, неповносправні часто бувають покинуті, хоч про них турбуються навіть наймані працівники. Часто їх переслідує почуття вини перед своїми рідними. Інколи вони чуються зайвими, забутими і навіть викресленими. І Ісус закликає нас пам'ятати про те, що коли доглядаємо за недужими, наш погляд має бути поглядом Марії, в якому можна віднайти все, щоб відчути, що ми не самі, що з нами є той, хто нас любить такими, якими ми є зараз, хворими, немічними, потребуючими.
Скільки недужих людей у цьому світі тепер оточені любов'ю, скільки відповідають радістю на усмішку добродіїв, скільки таких, що вирішили радіти життю, хоч перебувають в обмежених умовах, тільки через те, що відчули себе любленими. Коли ми хочемо виявити милосердя до тих, хто потребує нашого ласкавого погляду або звичайного доброго теплого слова, хто прикутий до ліжка самотності, хто відчув себе непотрібним, забутим і покинутим. Тепер цього тижня, коли я відвідував, у нас в Новояворівську є чергування кожен день, інший священик чергує відносно е, потреб, тобто е, ходить сповідати хворих, ходить до лікарні. І кілька старших людей є вдома, які більше ніж рік не виходили на вулицю. І здавалося б, що їх в деяких є єдина втіха в їхньому житті, що вони можуть бачити дерева, природу через вікно. Ті, що є на першому поверсі, вони, скажімо так, більш щасливі, бо вони більше можуть побачити. Ті, що живуть на верхніх поверхах, вони тішуться навіть тим, що можуть побачити з вікна або з балкону. Дякую усім вам, що знайшли час, щоб послухати. Надіємося, що зерно, яке засіяне буде у вас, проросте в ділах милосердя. Слава Ісусу Христу!